В той момент для мене було дуже велике усвідомлення, що я не білоручка, що я не погана дружина, що я достатньо хороша, достатньо хороша мама. Для мене, мені тоді треба було три місяці бути просто прив'язаною рукою. Я не могла перші дні навіть зробити собі е, гульку на голові. Ось так я вийшла з програми «Я сама». Дуже, дуже різко, дуже боляче, дуже боляче. І ще я усвідомила, що я цінна. І повірте, в шістнадцятому році та реалізація, яка доступна мені зараз, була просто нереальною. Тому що якщо у вас нема самоцінності, якщо ви не відчуваєте, хто ви насправді, ви не зможете це відчуття дати іншим людям. Вони не зможуть вас це побачити. І тому, доки ви чекаєте там, ем, ну, людину, яка прийде і за вас зробить, або скаже вам: Боже, ти така класна, давай роби. Ні, це ви маєте це зробити. І ось для мене просто, ну, в мене зараз просто мурашки, тому що мене просто помістили в той самий контекст, але я інша, розумієте? Я інша. Тоді я все тягнула на собі і вважала, що я не до. Я дуже дякую. От я, я розуміла, що за цим номером, який також мені кожен раз розширення, тому що тут багато, тисячі номерів дешевше. За цим стояв ось цей момент, коли я просто буду дивитися на місце, де я, як побита собака, сама тягнула на собі лижню, палки, я їх не кинула, я сама себе привела в травмпункт, при цьому вважаючи, що я не до. Я сподіваюся, що комусь це буде цінним. Для мене це дуже цінно. Сьогодні, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, я визнаю, що я є, що я цінна, що я люблю сама себе, не самолюбством, а любов'ю, яку я чекала і шукала у інших людей. Я зараз можу сама собі її дати, і саме тому мене люблять інші. Саме тому мене розгледіли клієнти. Саме тому ви зараз додивилися це до кінця. Обирайте себе.